Хвилину тому я сіла за монтування цього відео. А потім в мене видалилось просто все. Просто все. У мене було готово бозна скільки хвилин готового матеріалу, при цьому змонтованого, і воно все пішло кудись. Просто у сраку. Але проїхали, просто проїхали. Отож, слава Ісусу Христу, з вами Аля Дорик і в мене істерика. Як можна було форматнути все відео, яке я знімала, монтувала, вже готова була викласти, і воно випадково просто фю. Мої мозги зараз зроблять фю. І все. У мене істерика. Але з вами Аля Дорик, і я знімаю нове відео з розряду, із серії, які книги я читала у той чи інший період. І почала я лютий ще дуже давно, але я його так і не дознімала. Тож поговоримо про книги, які читала в 24-му році. Отож, розповідала я про книги, які я читала у лютому 23-го року. Так, я зняла першу частину, другу я думала, ой, зніму завтра. Угу, завтра. На календарі вже січень 25-го. А я ще 24-й добити не можу. Лютий! Сказати, що я в шоках, це не сказати нічого, тому що я в певний момент просто поклала отакений прутень на зйомки відео в YouTube. І не те, щоб мені просто було лінь, чи я там прокрастинувала, я не знаю, чого це сталося. Я не знаю, чому так сталося, чому я поклала отакецький болт на YouTube, тому що я старалась це робити, я старалась знімати відео, я старалась шукати натхнення, я старалась знаходити для цього час, я старалась це справді робити, і просто в якийсь момент я отакий от прутень кладу і думаю, нехай коли-небудь потім, завтра, через тиждень, через місяць, а потім така, упс, а що трапилось? Коротше, продовжимо цю тему. Отож, ми розбирали книги, які я читала в лютому, точніше першу частину. Друга частина лютого перед вами, зараз, буквально. Отож, почала я всередину лютого з книги «Інший Айнштайн», це про Мілеву Марич, першу дружину Ейнштейна. Про мудру, розумну, шикарну жінку, яка показала, що у жінок є мізки. Типу, блін, якби півень був розумним, він був би куркою, тому що, come on, буквально інтелект передається за Х-хромосомою, а чоловіки передають або Х, або Y, щось одне. Х передають по факту жінки. Отож, у книзі «Інший Айнштайн» буквально переповідалась історія життя Мілеви Марич, але трошечки у такому романтизовано-драматизованому стилі. Тобто там не прям всі події 100% вірогідності, там трошечки додумка авторки вже. Але по факту певні події мали місце бути. І Мілева Марич – це реальна особа, яка реально прожила нелегке життя, яка реально була науковицею, доволі розумною жінкою і Ми дуже її недооцінюємо. І взагалі наукова спільнота дуже недооцінює її вклад. Але проїхали. Отож, книга цікава, книга дуже надихає, книга дуже стимулює до того, щоб працювати, не покладаючи рук, тому що Мілева ж працювала, вона ж не поклала, не опустила руки. То чому ми повинні? Які у нас можуть бути відмазки, якщо вона жила у той час і у ті моменти, коли, в принципі, науковицею бути важко. Ще й жінка, то взагалі страшне. Тож, власне кажучи, з власного досвіду я можу цю книгу порекомендувати. І це інший Айнштайн. Вона мені дуже сподобалася, вона мене дуже зачепила, вона мене дуже надихнула, вона пробудила мені певні емоції, певні стимули, і тому я не можу її не рекомендувати. І, власне кажучи, це саме та книга, яка варта уваги. Наступною ж в лютому була книга «Гімн». Малесенька, коротесенька збірочка віршів Франка. Це громадянська лірика. Мені більше подобалася свого часу його інтимна лірика, але проїхали. Франка не читати неможливо. Тому що хоча б або його громадянська лірика, або його інтимна лірика буде щось, що вийшло з-під його пера, має комусь зайти. І я не знаю людини в Україні, яка бодай у школі не читала Франка. Таких просто не було ніколи в моєму оточенні, тому що Франко – це буквально світоч західноукраїнської літератури. І, власне кажучи, це був доволі класний вибір придбати його книгу. Не знаєте, що читати? Читаємо класику. Все правильно, все по канону. А куди ж без цього? Власне, зараз дуже актуально буде пояснити, як я дійшла до того, щоб знімати відео із такої серії, що я читала в той чи інший період. Почалося все взагалі з коментаря, який жанр ви любите, яка ваша улюблена книга і так далі, але основу цим відео поклала дещо інше. Хто не знав, я авторка. Ну, типу, я пишу вірші. Ну, і не тільки вірші, але проїхали. Основний мій напрямок – це саме поезія. В основному це інтимна лірика і, назвемо це психологічна драма. Хоча драмою тут і не пахне, але проїхали. Отож, я пишу. І якось мене мої читачі все частіше запитували, що вас підштовхує до писання, до написання віршів і тому подібного. І я зрозуміла, що мене створює те, що я споживаю. Тобто це і питво, і їжа, і контент, що я читаю, що я дивлюсь, що я слухаю. Тому я вирішила буквально показати, що створює мене. Власне кажучи, якщо вже на те пішло, то наступною після Франка також була збірка віршів. Але це була моя збірка віршів. Кілька думок та віршів до кави. Авторка Аля Дорик, тобі ж я. Це була моя перша збірка, це було щось неймовірне. Це був мацьопенький тираж, всього там у кілька примірників, 24, якщо бути точною. Вийшла вона 19 лютого, і це буквально другий мій день народження, якщо вже на те пішло, тому що тоді я народилася як авторка. Взагалі, за паспортом народилася я 15 липня, і так, я маніпуляторка, противна аб'юзерша, тобі ж рак.
Як і моя мама. Вся матір. От, і, власне кажучи, 19 лютого народилася на світ моя книга «Кілька думок та віршів до кави», яку я, в принципі, сіла перечитувати, щоб побачити похибки свої, побачити все, що не так, що так і так далі. Щоб просто взяти і проаналізувати. До речі, рекомендую до прочитання. Вона, в принципі, доволі непогана, як на мене. І коли я перечитала себе, я зрозуміла, в якому напрямку мені рухатись, зрозуміла, чого мені від себе чекати, чого моїм читачам від мене чекати, і вирішила трошечки розслабитись, дати собі час. Я і так доволі таки зачиталась, я і так доволі таки списалась, якщо так можна виразитись, тому що я всю себе віддала літературі. І, в принципі, весь лютий я працювала над тим, щоб випустити книгу. Тому я дала собі розслабончик легенький і сіла читати легеньку мангу. Моя алковтеча від реальності. Тут у мене Франко з таким приємним, легким, суто франківським вайбом. Господи, вайб і Франко в одному реченні. Ну окей. А тут алковтеча. Ну, поки все дуже логічно, да? От. Тут я перечитую себе, а тут в мене алковтеча. Проїхали. Але загалом манга шикарна. Мені сподобалось, і посміялась, і поплакала, подраматизувала, поспівпереживала, коротше, супер. Просто, власне кажучи, це був доволі цікавий місяць, ці всі книги були по-своєму класні, щось було натхненне, щось було стимулююче, щось було просто приємне, легке і вайбовеньке. І закінчила я цей місяць теж доволі приємною книгою. Книга називається «Доки не розкриється брехня». Це була одна з тих книг, які були мені подаровані на Різдво, і одна з тих книг, які справді хотілося перечитувати і перечитувати і перечитувати знов і знов. Вона насправді дуже виявилася емоційною для мене. Я навіть плакала. Я ось ця ось аб'юзерка, ось ця ось маніпуляторка, це я доводжу людей до сліз, це через мене плачуть, це я людям зношу бошки, морально гвалтую і так далі. Це я таке роблю. А тут на тобі. Довели мене до сліз. Оцю от аб'юзерку. Фу-фу такими бути. Але якщо мене, навіть мене довели, то книга просто муа, белісімо. І, власне, якщо вже на те пішло, то дійсно я от проаналізувала все, що я за той період читала. В мене не було як такового плану, але книги вибрала я реально класні. Тобто в мене не було плану, що в лютому я оце, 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 оце хочу прочитати. Ні, я підходжу до полиці або до шафи, бо в мене вони в різних кінцях кімнати. Дивлюся, от зараз в мене є настрій прочитати ось це. І, типу, за настроєм. В принципі, в мене немає не читуна, в мене є просто конкретний якийсь вайбовий настрій почитати щось одне чи інше. От і все. Все дуже просто, все дуже банально і, на диво, дуже класний вибір у мене пав на ці книги. Я задоволена і я зараз трепетом згадую весь той прекрасний лютий. Так і закінчилась зима 23-24 років, і це був дуже-дуже класний сезон, сповнений неймовірної літератури, яка дійсно запала мені в саме-саме серце.
Хоча серця в мене немає, але проїхали. Тож таке. Отож, на цій приємній ноті хотілося б закінчити відео, але закінчую трошечки на іншому. А саме, у мене буде маленьке прохання до моєї аудиторії. Якщо вже ви додивились це відео, це вже великий плюс насправді. Але я трошки понаглію і попрошу ще про дещо. Як мінімум, це залишити вподобайки під цим відео, підписатися, якщо ви досі не підписані, залишити який-небудь коментар десь там внизу. Байдуже, що це буде? Чи ви розповісте про те, що ви читали, чи ви розкажете просто свої враження від цього відео, від тих книг, які я читала, може, ви щось з цього читали. Враження від моєї творчості, байдуже що, яка у вас погода, який у вас настрій, без різниці. Ну і десь під відео в описі будуть посилання на мої збори, на збори моїх друзів-волонтерів, на мої аккаунти. Коротше, чекаю на вашу підписку. Всіх цілую і всім па-па! З вами була Аля Дорик.